Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Понад півсотні ударів нанесли окупанти по прифронтових населених пунктах нашої області впродовж минулої доби. Рашисти гатили з артилерії, запускали безпілотники по житловій забудові, а також по цивільній інфраструктурі. Інформація про постраждалих не надходила.
Окупанти здійснили 6 ракетних ударів по Запоріжжю, а також 8 БПЛА атак по Малій Токмачці, Новодарівці, Малинівці та Червоному. По території Гуляйполя, Роботиного, Левадного, Чарівного, Червоного, Білогір'я, Кам'янського, П'ятихаток, Новодарівки, Малої Токмачки прийшлося 39 артударів.
Воїни 14-ї штурмової бригади «Червона калина» Нацгвардії України успішно протидіють ворогу на запорізькому напрямку. Водночас, аби знищити загарбників на нашій землі, нові танкові екіпажі бригади проходять навчання з бойовою стрільбою в умовах, що максимально наближені до бойових.
Проводилися сьогодні планові навчання з бойовою стрільбою. Підготовку екіпажу новоприбулих, які пройшли навчальний курс у нашому учбовому центрі Національної гвардії України. Ціль навчань була провести бойову стрільбу як з місця, так і в русі.
Разом з тим, наші бійці успішно стримують окупантів поблизу Вербового. Там сили оборони знищили бойову машину десанту разом з усім екіпажем.
Ain't no party like a techno party.